Ну що, готові трохи розім'яти, так би мовити, кодові м'язи? Часто кажуть, що програмування – це щось таке, знаєте, суто теоретичне. Але насправді це дуже схоже на тренування. Чим більше практикуєшся, тим сильнішим стаєш. От сьогодні ми проведемо наше перше таке собі кодове тренування на Python.
Програмування – це ж не якась там магія для обраних, зовсім ні. Це, по суті, просто потужний інструмент, щоб вирішувати цілком реальні завдання. Від створення простенького калькулятора до автоматизації якихось нудних справ, код може стати таким собі креативним помічником. І от сьогодні ми в цьому точно переконаємося.
Так, ось наш план на сьогодні. Спочатку легенька розминка, щоб розігрітися, зробимо ігрову анкету. Потім основне тренування, так би мовити, головна вправа – програма для магазину. Далі такий собі виклик на логіку з конвертером часу. І наостанок, що дуже-дуже важливо, розберемося, а що ж робити, коли щось іде не так.
Отже, починаємо з розминки. Головна мета тут – навчити нашу програму спілкуватися. Тобто вона буде ставити питання і якось реагувати на відповіді. А це, по суті, основа будь-якої інтерактивної штуки.
Уявімо собі початок будь-якої гри. Що вона робить найперше? Правильно, вітається з гравцем. Але ж звідки їй знати ім'я? От саме це ми і зробимо. Створимо програму, яка дізнається інформацію і потім використовує її, щоб привітання було персоналізованим.
Тут все насправді дуже просто. Наша програма-анкета зробить три кроки один за одним. Спочатку запитає нікнейм, потім вік і наостанок попросить обрати рівень складності. Кожну відповідь вона собі тихенько збереже, щоб використати пізніше.
І ось він, результат. Програма бере ті дані, що зібрала, тобто нікнейм і рівень складнощі, і просто підставляє їх у заздалегідь підготовлений текст. Подивіться, як така проста взаємодія одразу робить програму ніби живішою і дружнішою. Все, розминку закінчили.
Так, тепер переходимо до основного тренування. Тут ми вже змусимо наш код трохи порахувати. Це вже серйозніше, адже математика – це одна з головних суперсил програмування. Давайте створимо щось справді корисне – програму під назвою «Розумний магазин». Її завдання – допомогти порахувати фінальну вартість покупки, враховуючи знижку. Це ж чудовий приклад того, як код може полегшити нам життя.
Як і в минулому завданні, програмі потрібні якісь дані для старту. Щоб все порахувати, вона мусить знати ціну одного зошита, скільки штук ми беремо, ну і, звичайно, відсоток знижки, який діє в магазині.
А ось і ключовий момент, сама суть. Щоб дізнатись суму знижки, програма бере загальну вартість, множить її на відсоток знижки, а потім ділить на 100. Це і є ядро нашої програми, її головна логіка.
І от, після всіх розрахунків, коли програма порахувала повну вартість, потім суму знижки і відняло одне від іншого, вона видає кінцевий результат. Наприклад, ось таку фінальну суму. Погодьтеся, просто і корисно.
Чудово! М'язи розігріті, настав час для фінального виклику. Тут ми будемо не просто рахувати, а застосовувати логіку, щоб перетворювати одні одиниці в інші. Завдання тут чітке і зрозуміле – зробити програму, яка на вхід отримує кількість годин, а на виході показує, скільки ж це буде у хвилинах та секундах. Це така проста, але дуже наочна демонстрація того, як працювати з даними. І ось як це працює на практиці. На вході програма отримала число, ну, скажімо, 2. А на виході видала результат перетворення – 120 хвилин і 7200 секунд. Вона просто виконала логічні операції множення і видала готовий результат. Все.
Ми пройшли всі етапи тренування. Але ж буває, що щось йде не так, правда? Розуміння та виправлення помилок – це така ж невід'ємна частина програмування, як і написання коду. Головне – не боятися їх.
Це надзвичайно важливо запам'ятати. Помилка в коді – це не провал. Це, по суті, підказка від самої програми. Вона ніби каже: «Гей, подивися сюди, тут щось не сходиться». І наше завдання просто навчитися читати ці підказки.
Давайте швиденько пробіжимось по найпоширеніших помилках. Type error – це коли програма намагається зробити щось дивне, наприклад, помножити текст на текст. Рішення – перетворити текст на число за допомогою int або float. Syntax error – о, це класика. Зазвичай це просто десь загубилася дужка чи лапки, а value error з'являється, коли програма чекає число, а їй дають слово, наприклад, пишуть 10 замість 10. Ця табличка – чудова шпаргалка, щоб все швиденько виправити.
Ну що ж, давайте підсумуємо наше тренування. За цей короткий час ми навчилися отримувати дані від користувача, робити математичні розрахунки, застосовувати логіку для перетворення даних і, що дуже важливо, знаходити та виправляти базові помилки. А це вже, знаєте, міцний фундамент. І тепер, коли ці інструменти є під рукою, виникає головне питання: вже не чи це можливо, а що б такого створити далі? Може, калькулятор для рецептів або генератор випадкових ідей, можливості тут насправді безмежні. Тож вперед до нових кодових звершень.